Під обстрілами в самому центрі АТО і бійці підрозділу «Торнадо», які на 70% жителі Донбасу. Воюють на боці України, звільняють землю поблизу станиці Луганської. Зараз там українських вояків посилено атакують бойовики. Про армійські будні підрозділу на базі в Лисичанську та блокпостах далі в сюжеті.
Большая часть спецподразделения нашего – это жители, так сказать, Луганской и Донецкой области.
Це база батальйону в Лисичанську. Колись тут була школа. На стінах залишилися малюнки дітей. Все решта вже підлаштовано під потреби військових.
Мы тут складываем вот вещи. Это те парни, которые уехали, личные вещи парней, которые на сегодняшний день находятся в станице Луганской.
Поряд зі школою приватні будинки. Раніше місцеві жителі були проти сусідства з автоматниками. Тепер думку змінили, кажуть самі торнадівці.
Участились обстрелы и прорывы террористов. Местное население практически все просит нас не сдавать город.
На блокпостах станиці Луганської вдень більш-менш тихо. Чи не щогодині обстріли з градів та мінометів уже вночі. Вояки кажуть, тут на Донбасі окупанти вже не якісь зелені чоловічки.
Сейчас мы очень легко рассматриваем в бинокле танки, БТРы, вот, и пехоту, которая идет с открытыми флагами России.
Утримують бійці спецпідрозділу «Торнадо» і першу лінію оборони поблизу Вовчоярівки. Її бойовики атакують останні 10 днів. Прорвати лінію – надзавдання диверсантів, адже вона упритул до лінії фронту. Олеся Варламова, Перший національний.